Не так давно ми вже перевірили, на що здатен A P U з відключеною вбудованою графікою Ryzen сім вісім сімсот F. Він викликав у нас змішані почуття, і більше всього питань виникло до співвідношення ціна-можливості. У даному відео дослідимо молодший аналог Ryzen п'ять вісім чотириста F із надією у серці, що він все ж зможе залишити про себе кращі враження. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Якщо вивчити детально характеристики піддослідного процесора, то можна зрозуміти, що і цього разу компанія A M D не вигадувала велосипед. Вона просто розширила асортимент за допомогою браку або відключених для кращої цінової пропозиції деяких блоків повноцінного A P U Ryzen п'ять вісім шістсот G. Не будемо гадати, яка саме причина створення Ryzen п'ять вісім чотириста F, перша чи друга. Відмітимо лише те, що доцільність такого підходу має право на життя, бо на дешевший товар завжди знайдеться свій покупець. Не завжди і не всім потрібен повний функціонал. То що спростили? З хорошого перед нами все той же шестиядерний дванадцятипоточний чип зі швидкими Zen чотири ядрами. Добре, що кеш другого та третього рівня у шість та шістнадцять мегабайт відповідно не зазнав змін. А от усе інше можна віднести до негативних аспектів. Перший і саме явний – відсутність iGPU, візитної картки A P U восьмитисячної лінійки. Другий – нижчі робочі частоти на сто мегагерц у базі і на цілих триста у бусті. Третім відчутним недоліком є недоступний для використання масив нейронних процесорів A I Engine потужністю шістнадцять трильйонів операцій за секунду, що повністю позбавляє новинку підтримки технології A M D Ryzen A I. І при цьому всьому T D P Ryzen п'ять вісім чотириста F зовсім не змінився, ті ж шістдесят п'ять ват. Тут хотілося б бачити меншу цифру, враховуючи спрощення. Ще з неприємного варто згадати обмеження інтерфейсу P C I-E, які, щоправда, притаманні обом процесорам. У наявності усього шістнадцять ліній четвертого покоління, вісім з яких відводяться для дискретної графіки. А що по вартості, спитаєте ви? Відповідаємо, на момент написання сценарію середній цінник становив близько семи тисяч трьохсот гривень на трей-версію і восьми тисяч двохсот на боксову. Однак ціна постійно падає і поки що зупинятись не думає. До того ж вже й чутки проскакували, що виробник планує зниження вартості попередніх лінійок перед виходом дев'ятитисячної. Одним словом, куди не поглянь, скрізь ціновий позитив. На тестування камінчик приїхав завдяки магазину Telemart точка U A, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, готові П К і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитися є програма Trade-in, за якою своє старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео.
Допомагати розібратись, хто є хто і чого вартий, нам допоможуть чотири процесори. Перший – той самий повноцінний Ryzen п'ять вісім шістсот G. На його прикладі подивимось, наскільки критично знижені частоти новинки вплинуть на загальну продуктивність. Коштує цей A P U близько дев'яти тисяч гривень, і придбати на українському ринку на даний момент його можна тільки у боксовому варіанті. Другий – Ryzen п'ять сім п'ятсот F, який у O E M комплектації має майже однакову ціну із героєм огляду. І це для останнього, мабуть, найважчий опонент по співвідношенню ціна-продуктивність. Так, він теж не має вбудованої I G P U. Проте при рівнозначній кількості ядер та потоків на його боці виступає вдвічі більший кеш ель три у тридцять два мегабайти, вища на триста мегагерц бустова частота і значно більша кількість ліній P C I E – двадцять чотири штуки із підтримкою максимально швидкого стандарту п'ятого покоління. А ще й теплопакет у нього скромний, ті ж шістдесят п'ять ват. Дуже близький цінник має ще один цікавий, на наш погляд, опонент вже минулого покоління під A M чотири сокет Ryzen сім п'ять сімсот ікс. Але у нас на руках є трішки швидший і дорожчий Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. До того ж, загальна вартість платформи навіть з ним може бути меншою за комплект A M п'ять. І це ще один серйозний виклик для Ryzen п'ять вісім чотириста F, бо обраний суперник у своєму складі має вже вісім ядер, шістнадцять потоків на рівнозначній максимальній частоті у чотири і сім гігагерца. Кешу третього рівня у нього теж вдвічі більше – тридцять два мегабайти, і немає ніяких проблем із нестачею лінії P C I E четвертого покоління. Із недоліків відмітимо відчутно вищий T D P у сто п'ять ват, підтримку менш швидкої О З П D D R чотири та, звісно, не таку досконалу Zen три архітектуру. З протилежного табору зі схожою вартістю і навіть на чотириста-сімсот гривень дешевше можна дістати Core i п'ять дванадцять чотириста під тисяча сімсотий сокет, який якраз теж можна вважати стартовим для озвученої платформи. Так, це теж не найсвіжіше рішення, але спойлер, заруба буде цікавою, повірте. До того ж, по формулі ядер та потоків цей C P U повний аналог об'єкту тестування і, на відміну від старших чипів, оперує виключно швидкими ядрами. Робочі частоти лежать у діапазоні від двох з половиною до чотирьох і чотирьох гігагерца. Кешу ель три у нього вісімнадцять мегабайт, а теплопакет у базі обмежено планкою шістдесят п'ять ват і сто сімнадцять у бусті. Плюс повноцінна робота з будь-якими відеокартами. Для кожного обраного опонента ми підібрали надійні та функціональні материнські плати, які ви зараз бачите на екрані.
Поки що охолоджувались усі процесори потужною трьохсотшістдесятиміліметровою водянкою Deepcool L S сімсот двадцять. Для платформи з підтримкою стандарту D D R п'ять ми використали двомодульний комплект Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста з загальною ємністю тридцять два гігабайти із таймінгами тридцять два і два по тридцять дев'ять і напругою один і чотири вольта. Їх дизайн виглядає дуже сучасно, бо прикрашає його якісна дванадцятиточкова підсвітка. До речі, цікава новина. На сайті Kingston у пошуку зараз можна ввести модель материнської плати, ноутбуку або іншого цифрового пристрою та отримати список сумісної О З П, що економить немало часу. Для платформи A M чотири використовували пару шістнадцятигігабайтних Kingston Fury Beast R G B D D R чотири три тисячі шістсот, яким вдалося піджати таймінги до C L шістнадцять із напругою один тридцять п'ять. Вони мають низькопрофільну R G B підсвітку, а докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням у підказці. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I E чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він забезпечує швидкість у шість тисяч мегабайт на секунду при записі і сім тисяч при зчитуванні. А для довільних чотири ка блоків заявлено до одного мільйону I O P S. Підібрати оперативну пам'ять або S S D накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Переходьте, не зволікайте. Розкривати продуктивність процесорів допомогла топова та ще й розігнана Palit GeForce R T X сорок дев'яносто GameRock O C. Звісно, такій потужній відеокарті потрібен надійний та не менш потужний блок живлення. Тому цю важку задачу ми довірили кіловатному Seasonic Vertex G X тисяча. І збирали ми всі компоненти докупи у корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. Перед тим, як переходити до тестів, розповімо про одну неприємність, з якою довелося зіштовхнутися. Наш екземпляр процесора чомусь не зміг нормально працювати із оперативкою на частоті у шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду, що зі згаданим, що з іншими комплектами. Максимум, що йому сподобалось, це стабільні п'ять тисяч шістсот. Начебто C P U і може уживатись із О З П швидшою за максимально заявлену у характеристиках п'ять тисяч двісті мегатранзакцій за секунду, але не набагато. Важко сказати, чи це не зовсім вдалий камінчик нам попався, чи це така загальна тенденція для цієї моделі. Але як би ми не намагались чаклувати із таймінгами, напругами та дільниками, переступити вказаний поріг так і не вдалося. Тож цей нюанс слід тримати у голові, порівнюючи результати. Зібравши систему, перше, що ми зробили перед запуском тестів, перевірили робочі температури. Без навантаження показники нагріву Ryzen п'ять вісім чотириста F більшість часу знаходилися біля позначки у тридцять один градус. І це хороший результат.
А от у FurMark ситуація змінилась кардинально, і процесор дотягнув досить високих вісімдесяти двох градусів при шістдесятидвохватному енергоспоживанні. Причиною таких високих значень є використання звичайної термопасти під теплорозподільною кришкою сі пі ю. Але тут слід все ж звернути увагу на позитивний момент. На Ryzen п'ять вісім шістсот G в аналогічних умовах ми зафіксували ще на десять градусів вище значення. Як і у всіх протестованих чипах восьмитисячної лінійки, у іграх нагрів менший на п'ятнадцять-двадцять градусів від отриманого максимума. У AIDA шістдесят чотири зовсім не вразив результатами Ryzen сім п'ять вісімсот ікс через співпрацю із О З П ді ді ар чотири та Ryzen п'ять сім п'ятсот F при зчитуванні та копіюванні даних. При записі останній реабілітувався і зміг майже наздогнати по цьому показнику процесор Intel та героїню огляду. Що ж до самої новинки, то вона поступилась трьома одинадцятьма відсотками Ryzen п'ять вісім шістсот G та сильно програла Core i п'ять дванадцять чотириста при зчитуванні та копіюванні на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Але при записі продемонструвала навіть на один відсоток кращу швидкодію. сім зіп не просто реабілітував, а прямо-таки підніс на вершину аутсайдера попереднього тесту Ryzen сім п'ять вісімсот ікс на першому місці. І ніяка ді ді ар чотири цього разу гарному танцюристу ніяк не завадила забезпечити найкращу продуктивність, яка, до речі, виявилась на дванадцять-двадцять дев'ять відсотків вищою, ніж у піддослідного сі пі ю. Ryzen п'ять вісім шістсот G та сім п'ятсот F теж не дали останньому шансів і маячили попереду із перевагою у три та одинадцять відсотків відповідно. Неприємно здивував у цьому бенчмарку ай п'ять дванадцять чотириста, відставши від новинки на немаленькі п'ятнадцять-двадцять дев'ять відсотків. По однопотоковій продуктивності у Cinebench двадцять двадцять чотири першу сходинку зайняли одразу два учасники – Ryzen п'ять вісім шістсот G та сім п'ятсот F із результатом на десять відсотків вищим, ніж у Ryzen п'ять вісім чотириста F, якому, до речі, дісталась друга сходинка. Далі за рейтингом розмістився процесор Intel із навпаки меншою на два відсотка кількістю балів. А на останній позиції опинився Ryzen сім п'ять вісімсот ікс ще з на три відсотка скромнішими папугами. При навантаженні на усі ядра об'єкт тестування, незважаючи на нижчу робочу частоти та не найвищу швидкість О З П, видав майже рівний результат із Ryzen п'ять вісім шістсот G. Проте і цього не вистачило, щоб наздогнати Ryzen п'ять сім п'ятсот F та Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, які продемонстрували на вісім з половиною та дванадцять відсотків вищу продуктивність.
Geekbench шість виявився повністю солідарним із Cinebench при використанні одного ядра. Тут теж Ryzen п'ять вісім шістсот G та сім п'ятсот F вивезли однакову кількість балів і випередили піддослідний C P U на сім відсотків. Ryzen сім п'ять вісімсот X та Core i п'ять дванадцять чотириста забезпечили нижчу швидкодію, ніж Ryzen п'ять вісім чотириста F на одинадцять та на вісім відсотків відповідно. Повне навантаження, як не дивно, не дозволило Ryzen сім п'ять вісімсот X розвернутись тут своїми шістнадцятьма потоками на повну. І у цьому сценарії він опинився на передостанньому місці, випередивши тільки Core i п'ять дванадцять чотириста на пару відсотків. Пальму першості перехопив Ryzen п'ять сім п'ятсот F. За ним із відставанням у чотири відсотки по п'ятам слідував Ryzen п'ять вісім шістсот G. І ще трішки позаду на додаткові чотири відсотки розмістилась новинка. У Blender можна зробити висновок, що Ryzen п'ять вісім чотириста F та вісім шістсот G працюють на рівних. Так, останній забезпечив трішки кращі результати, але вони такі, що у реальному житті відчути перевагу не вдасться. Чого не можна сказати про Ryzen сім п'ять вісімсот X та Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З ними все буде швидше на тринадцять-двадцять та десять-чотирнадцять відсотків відповідно. І цю різницю не помітити неможливо. Процесор від Intel поки що продовжує не висовуватись і тихо, мирно пройшов усі підтести з відставанням у вісім-дванадцять відсотків від об'єкту тестування. Topaz Video A I не продемонстрував нічого нового. Тут так само рулять процесори під актуальний сокет A M п'ять і випереджають усіх, хто не належить до вказаної екосистеми в рази. Як і у попередньому сценарії, новинка продемонструвала продуктивність на відстані статистичної похибки від повноцінного A P U. А Ryzen п'ять сім п'ятсот F був трішки швидшим на чотири-п'ять відсотків. У Handbrake піддослідному C P U вперше вдалося навіть випередити Ryzen п'ять вісім шістсот G у десять вісімдесят пі при ідентичному результаті у чотири ка. Проте різниця невелика – п'ять відсотків. Ryzen сім п'ять вісімсот X та Ryzen п'ять сім п'ятсот F помітно відірвались вперед у Full H D на дев'ять відсотків. Але у чотири ка Ryzen п'ять вісім чотириста F зміг скоротити дистанцію до п'яти відсотків. Core i п'ять дванадцять чотириста просидів у засідці і вичікував слушного моменту для розкриття свого потенціалу. Його F P S виявився нижчим на вісімнадцять-двадцять чотири відсотки від такого у героя огляду, в залежності від роздільної здатності. Настав час переходити до ігор, які ми тестували у Full H D із максимальними налаштуваннями графіки.
Аватар Frontiers of Pandora, як вже добре відомо, на максималках здатна посадити на п'яту точку навіть ар ті екс сорок дев'яносто. Однак і в таких умовах різницю між процесорами побачити можливо. І тут учасник із синього табору нарешті зібрав докупи раніше накопичені сили і видав найвищий серед усіх учасників еф пі ес. А особливо велику перевагу відмітимо по показникам дуже рідкісних подій. Далі за рейтингом суперники розмістились наступним чином. Ryzen п'ять сім п'ятсот F слабший на один відсоток по середній частоті кадрів, Ryzen сім п'ять вісімсот ікс на три відсотки, а герой огляду і його G-аналог повільніші на п'ять відсотків еф пі ес. У Baldur's Gate три приблизно однакову середню частоту змогли забезпечити Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, Core i п'ять дванадцять чотириста та Ryzen п'ять вісім шістсот G з максимальною різницею у два еф пі ес при середніх майже ста сорока. При цьому новинка виявилась найслабшим опонентом, хоч і з невеликим відставанням від найшвидшого із зазначених трьох учасників, усього чотири відсотки. Лідерство у даному випадку за Ryzen п'ять сім п'ятсот F, який допоміг відеокарті відрендерити на сім з половиною відсотків більше еф пі ес, ніж Ryzen п'ять вісім чотириста F. Також вже вдруге звертаємо увагу на показники дуже рідкісних подій. Вони помітно кращі на процесорі Intel. Counter-Strike два стала бенефісом пари сі пі ю, які вже не раз демонстрували найкращу і схожу продуктивність Ryzen сім п'ять вісімсот ікс та Ryzen п'ять сім п'ятсот F. При цьому перший випередив другого на п'ять відсотків середньої частоти оновлення дисплею. Усі інші суперники відстали від лідерів на два десятки відсотків і більше. Ryzen п'ять вісім шістсот G вдалося готувати усього на три відсотки більше кадрів, ніж піддослідній F. І трішки важко було у цьому тайтлі Core i п'ять дванадцять чотириста. Він поступився герою огляду на десять відсотків. Із Cyberpunk двадцять сімдесят сім, в принципі, усі процесори впорались добре. Найвищу частоту кадрів забезпечив Ryzen п'ять сім п'ятсот F, а за ним із відставанням у межах статистичної похибки йшов Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. Представник синіх на третій позиції, з тим же мізерним відставанням, тільки тепер вже від Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. Останнє місце посіли обидва восьмитисячники із однаковим результатом по середньому лічильнику. І якщо їх результати порівняти із найкращим, то побачимо вісім відсотків різниці.
З додаванням променів гра вже місцями почала впиратись у можливості відеокарти, тому тут різниця між опонентами стала ще менш значимою. Якщо все ж увагу сфокусувати, то можна помітити, що Ryzen п'ять вісім шістсот G та вісім чотириста F знову найслабші і відстають на п'ять-шість відсотків від усіх інших C P U, включно із Core i п'ять дванадцять чотириста. У п'ятій форзі однаково швидко поїхали Ryzen сім п'ять вісімсот X, Ryzen п'ять вісім шістсот G та Ryzen п'ять вісім чотириста F. Процесори синього табору цього разу трішки відстав на п'ять відсотків. Що ж до лідера в лиці Ryzen п'ять сім п'ятсот F, то він найближчим переслідувачам навіть шансів не дав. шістнадцять відсотків переваги по середньому лічильнику тільки завдяки процесору – це реально багато. Продовжив свою переможну ходу Ryzen п'ять сім п'ятсот F і у The Last of Us Part один. У цьому тайтлі він був єдиним рішенням, яке виділилось на фоні інших опонентів, котрі у свою чергу між собою не поділили різницю всього до чотирьох F P S при середніх ста тридцяти. Якщо порівнювати результати лідера і піддослідного C P U, то вони відрізняються на вісім відсотків не на користь останнього. У Starfield помітно вирвався вперед Ryzen сім п'ять вісімсот X, і, наприклад, героя огляду він обігнав на тринадцять відсотків по середньому лічильнику. Буквально пару відсотків першому номеру програв Ryzen п'ять сім п'ятсот F і ще декілька Core i п'ять дванадцять чотириста. Восьмитисячники у цьому проєкті останні з мінімальною різницею в межах похибки на користь G-моделі.
Якщо чесно, то у Total War Saga Troy ми очікували більш значної переваги восьмиядерного C P U над усіма шестиядерними. Але, як не дивно, цього не сталося. Ryzen сім п'ять вісімсот X хоч і виявився найкращим у цьому сценарії, проте той же Ryzen п'ять сім п'ятсот F відстав від нього усього на один F P S при середніх сімдесяти трьох, і ми розглядаємо таку різницю через призму знаку рівності. Що ж до новинки, то й вона не так, щоб вже сильно відстала від побратима минулого покоління на сім відсотків. Ще здивували низькі результати Core i п'ять дванадцять чотириста у цій грі, на десять відсотків скромніші, ніж у піддослідного C P U. Дивлячись на результати тестів із висоти, можна сказати, що Ryzen п'ять вісім шістсот G та Ryzen п'ять вісім чотириста F рівні за продуктивністю рішення. Тільки у одного вбудована графіка є, а у іншого її немає. Та різниця, яку вдалося зафіксувати між цими C P U, абсолютно ніяк не відчуватиметься у реальному житті, тож робити на цьому акцент сенсу небагато. Виключенням можуть бути застосунки із використанням технології A M D Ryzen A I, але їх поки що катма. Дав прикурити новинці і старий Ryzen сім п'ять вісімсот X. Якщо у вас наразі працює система за AM чотири сокетом, немає жодного сенсу переходити на нову дорожчу платформу із Ryzen п'ять вісім чотириста F. Щоб отримати таку ж чи кращу продуктивність, достатньо оновитися на Ryzen сім п'ять сімсот X чи п'ять вісімсот X або потужнішу модель. Якщо ж отримати прогресивну систему дуже кортить, то краще вже звернути увагу на більш швидкого і досконалішого опонента Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Обійдеться він у ті ж самі гроші, а загальної продуктивності надасть на сім відсотків більше. Що ж до Core i п'ять дванадцять чотириста, то це достатньо спірна альтернатива. Усю синтетику він однозначно завалив у порівнянні з героєм огляду. Проте у іграх показав себе міцним горішком і у п'яти із дев'яти сценаріїв зміг забезпечити вищу частоту кадрів. Чи варто економити на ньому декілька сотень гривень, вибір суто індивідуальний. Таким чином, у випадку із Ryzen п'ять вісім чотириста F радимо все ж почекати обіцяних знижок на восьмитисячну лінійку. Залишилось не так вже й довго. Можливо, вони будуть такими, що кардинально змінять наші поточні висновки, і цей C P U заграє новими барвами. А поки що звертаємо увагу на посилання для всіх розглянутих опонентів під відео, які ви можете придбати у наших друзів із Telemart точка ю а. Бо чим частіше ви звертаєтесь до них, тим активніше з'являються нові відео у нас на каналі. А який із цих процесорів обрали б ви? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!